Якщо ти зігнувся, а розігнутися не можеш і відчувається біль по всьому попереку, то ось тобі порада. Візьми багато подушок і ляг низом живота на ці подушки, щоб поперек округлився. Далі просто лежиш і прибираєш по одній подушці через кожні десять хвилин. Далі нам потрібно розігнути поперек в іншу сторону. Клади подушку під грудь і через кожні п'ять хвилин додавай подушки собі під груди. І далі, якщо ти не відчуваєш болю, спробуй обережно відтискатись від полу або стола, не задіюючи м'язи попереку. Таким чином ти зможеш розігнутися і не відчувати болю при розгинанні в наступний раз. Зроби чотири підходи по десять разів, але дуже обережно. Ну і, звісно ж, спробуй та напиши в коментарях, чи допомогло тобі.